Skoda Octavia Tour. Машина погано відкликається на газ, дуже тупить. Власник вже багато чого зробив. Поміняв бензонасос, регулятор тиску палива, перевірив форсунки на стенді, замінив прокладки. Результату це не дало, і тут машина приїхала з такими помилками до мене. Була замінена лямбда, але машина повернулася за декілька днів, власник сказав, що стало ще гірше. Робимо тест-драйв. Ось натискаю на педаль газу, педаль в пол, і машина не їде. Начебто все вказує на те, що у нас є підсос повітря.
Трошки відпускаю.
Повертаємось на сервіс. Читаємо сканером, бачимо помилку нуль п'ять тридцять сім, але чек тут не горить. Підключаємо димогенератор і бачимо, що у нас підсосу немає. Тож копаємо далі. Відключаємо знов сканер, дивимось показники. І тут я помічаю якісь дивні дані з датчика Д Р М В. Знімаємо датчик, одразу бачимо, він дуже брудний. Миємо його, продуваємо, перевіряємо обов'язково прокладку під датчиком, все збираємо, ставимо на машину, запускаємо двигун і бачимо, датчик у нас запрацював адекватно, дані змінюються нормально. Стираємо помилки, робимо пробний тест-драйв. Знімав відео сам за кермом, тому вийшло так косо криво. Машина їде класно, одразу відчувається, прокинулись додаткові конячки. Перевіряємо, помилок немає, відпускаємо машину.